У нас ніч з суботи на неділю, з 7 на 8 червня, прямий ефір. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання, ставте ваші коментарі, підписуйтесь на канал, будьте активними і будьте щедрими у підтримці Сил оборони України, Збройних сил України, інших підрозділів, інших родів військ для того, щоб українські захисники мали можливість стримувати ворога на далеких підступах до української території або на українській території стримувати там, де вони зараз зупинилися, щоб вони не просувалися вперед. Дуже прошу бути активними, небайдужими і підтримувати збір. У нас на цьому стрімі буде збір для 23-ї окремої механізованої бригади, яка воює на Донеччині в смузі біля Покровську. Це пекельні бої, це стримування ворога від просування по українській землі. Покровськ зараз – це одна з найбільш кривавих точок на планеті. Я не уявляю, що може бути більш пекельне зараз, ніж Покровськ, можливо, Торецьк, можливо, Часів Яр, можливо, інші, але саме українські території, які ворог намагається окупувати, не шкодуючи ні власних військовослужбовців, ні бронетехніки, ні набоїв, ні снарядів, ні дронів. Просто катиться катком, намагаючись виконати план Путіна по максимальній окупації української землі протягом літньої кампанії, тому що саме влітку відбуваються інтенсивні бої, влітку земля суха, день довгий, ніч коротка, і зелені насадження заховують штурмові підрозділи, коли вони йдуть убивати українських захисників. Тому для того, щоб ворог був стриманий, його треба, нашого захисника, озброїти. Для того, щоб його озброїти, треба підтримати ті збори, на які просять. Мова йде на збір для придбання позашляховика для 23-ї окремої механізованої бригади. Це не така відома бригада, не така розкручена, не така медійна, але від цього, повірте, не менш героїчна і не менш потребує солідарності. На позашляховик для 23-ї бригади в описі відео посилання і тут в чаті воно теж є. Що також важливо, є можливість поповнювати через конверт в Приватбанку. Приват24 теж я кидаю в чат і в описі відео дає посилання. Так, у нас була дуже складна субота, удар по Харкову, більше 40 постраждалих станом на ніч, на ефір, але не тільки Це у нас на залізниці трагедія, загинула очільниця дитячої залізниці Харкова. Те, що називається дитяча південна залізниця. Тобто в Харкові є дитяча залізниця, і мова йде про загиблу Ганну Деменкову. Їй 34 роки, і вона тільки 2 тижні тому прийшла на цю посаду. І от зараз смерть від удару, яким росіяни нанесли в суботу ближче до вечора. Щонайменше семеро залізничників поранених, щонайменше двоє в реанімації після тривалих операцій. Свідомий удар по цивільній інфраструктурі, при цьому особливо цинічно, що саме по дитячій залізниці. На щастя, станція в Харкові була зачинена, там не було учнів та відвідувачів в цей момент, але був персонал і, відповідно, постраждалі серед співробітників. Щодня залізничники ризикують, забезпечуючи евакуацію, перевезення критичних вантажів, ідучи туди і працюючи там, де багато хто вже не наважується, в тому числі на Донеччині. І тому в умовах, щоб ворог не міг просуватися ближче до великих міст, якраз треба підтримувати ті сили оборони, які спроможні його стримувати. Так, у нас президент дав дуже відверте і, можливо, не дуже приємне для всіх інтерв'ю каналу ABC News, в якому поставив під сумнів спроможність Дональда Трампа відчувати емпатію до українців, співчуття до страждань українців. Правда, президент був максимально теж делікатний і сказав, що причина не в Трампові як такому, а в тому, що він не живе в Україні і не розуміє всіх страждань, які українці відчувають, коли доводиться мати справу з наслідками російських ударів. В інтерв'ю Марті Радац президент сказав, що коментуючи заяву Дональда Трампа про те, що йому війна України та Росії нагадує бійку дітей, президент насправді, можливо, зараз вже і час сказати речі своїми іменами, але так, він сказав, що він прореагував на заяву Трампа. Що сказав Зеленський? Ми з Путіним не діти на дитячому майданчику в парку. Він, Путін, вбивця, який прийшов в цей парк, щоб вбивати дітей, сказав Зеленський.
Також відомо, що Трамп в своєму інтерв'ю казав, що Україна і Росія нагадують дітей, які б'ються як божевільні, і додав, що інколи краще дозволити їм битися деякий час, фактично даючи карт-бланш Путіну здійснювати й далі наступ на фронті. Так. Коли журналістка Марта Радац запитала Зеленського, чи отримує Дональд Трамп повідомлення про страждання в Україні, чи не отримує, виходячи з його висловлювань в овальному кабінеті, що сказав президент? Президент описав біль українського батька-рятувальника, який втратив дружину і трьох дітей в результаті нещодавнього ракетного удару по Прилуках. За словами Зеленського, слова чоловіка, який спілкувався з ним особисто, відрізнялися від того, як офіційні особи говорять про втрати. Він не згадував, цей чоловік, жодних статистичних даних чи цифр або кількості ударів. Він просто сказав: щоранку, коли я прокидаюся, я просто шукаю свою сім'ю, я шукаю всюди в квартирі. Я досі відчуваю, що це був кошмар або поганий сон. За словами Зеленського, Трамп не міг повністю відчути і зрозуміти цей біль. І мова йде не про президента Трампа, мова йде про те, що будь-яка людина, яка не тут, не в Україні, яка знаходиться за 1000 миль від України, вона не може повністю відчути і зрозуміти цей біль. Нагадав президент, що під час повномасштабного вторгнення вже росіянами вбито 631 українську дитину. Також в цьому інтерв'ю Зеленський пролив світло на операцію «Павутина», сказав, що водії вантажівок не знали про ту роботу, на яку їх наймають, просто виконували свої роботи. Також Зеленський заявив, що українські спецслужби використовували лише нашу українську зброю і не застосовували обладнання з арсеналу союзників. Я дуже хотів, щоб ми використовували тільки те, що ми виробляємо, і щоб розмежування було дуже чітким, сказав Зеленський. Зрозуміло чому, тому що багато країн не хочуть прямої конфронтації з Росією, відповідно, допомагаючи Україні на українській землі, це одне, а дозволяти свою зброю використовувати вже на російській землі, то це інше. І, відповідно, ці країни проявляють таку обережність. Тим часом Дональд Трамп сказав, що може запровадити свої санкції проти Росії, як він каже, за необхідності. Якщо я вважатиму, що Росія не укладе угоди або не зупинить кровопролиття, я скористаюсь цим, якщо це буде необхідно. У сенаторів є законопроект, але це буде залежати від мене, це мій вибір. Я ще не вирішив його використовувати. Це дуже сильний законопроект, сказав Трамп. Мова йде про законопроект Ліндсі Грема, який накладає 500% санкцій на тих, хто торгує з Росією.
Також Трамп сказав, що Україна сама спровокувала російські удари, здійснивши спецоперацію «Паутіна». Вони дали Путіну привід іти і влаштувати їм пекельне бомбардування. Оце те, що мені в цьому всьому не подобається. Коли я це побачив, я сказав: от і все, тепер буде удар. Ну да, мені вже не варто навіть очікувати, і вам, напевно, теж від Трампа емпатії, якоїсь підтримки, просто сприймаємо це як інформацію. Не можемо на це вплинути, але важливо зберігати голову холодною, підтримувати ті ідеї, які допомагають Україні, і зупиняти те, що може Україні нашкодити. Тим часом Wall Street Journal пише, що адміністрація Трампа намагається пом'якшити законопроект про санкції проти Росії, здійснюючи тиск на сенатора-республіканця Ліндсі Грема, нашого товариша. Джерела Wall Street Journal розповіли, що останні тижні Білий дім та інші офіційні особи зв'язалися з офісом Грема і закликали його пом'якшити законопроект проти Росії. Пропонується внести в документ виключення, які дозволили б Трампу обирати, хто і що потрапляє під санкції. Також Грем запропонував замінити слова, точніше не Грем, а Грему адміністрація запропонувала замінити слова, в яких описується, що має робити Трамп, президент США. Грему запропонували замінити слово «має» на слово «може». Тобто прибравши обов'язковий характер припису, який вкладається в законопроект. Будь-яка адміністрація, як пише Wall Street Journal, намагається внести зміни в законопроекти, часто намагаючись змінити формулювання на більш прийнятне для президента. Водночас в цьому законопроекті Ліндсі Грема той тиск, який Білий дім накладає, він може законопроект зробити беззубим, цитата Wall Street Journal, адже Трамп буде просто на власний розсуд вводити санкції проти Росії. Але така можливість у нього є вже зараз, на власний розсуд вводити санкції проти Росії, якими він цими можливостями не користується. Інший автор законопроекту, сенатор-демократ Річард Блюменталь, підтвердив Wall Street Journal проведення частих перемовин з Білим домом, але не став коментувати їх суть. Нагадаю, що цей законопроект підтримували 82 сенатори, що, в принципі, достатньо для подолання вето.
Андрій Єрмак розказав про підсумки поїздки в Америку. Серед іншого, подальшу військову підтримку, зокрема засоби протиракетної оборони, а також економічну співпрацю. Україна готова купувати зброю і техніку за спільними програмами, посилюючи українську обороноздатність в стратегічній співпраці з партнерами. Також Україна розраховує, що Сенат таки підтримає законопроект Ліндсі Грем. Це буде конкретний крок до скорочення доходів Росії від продажу нафти і енергоносіїв. Візит делегації України стався перед важливою підготовкою до зустрічі президента України та президента США Трампа, яка буде на полях саміту Великої Сімки в Канаді. Розповів Єрмак. Ну, в даному випадку також адвокація санкцій була його метою поїздки до Америки. <clears throat> Так, стрім триває, друзі, ставте лайки, ставте запитання активніше. І зараз буду на них відповідати. Тим часом у нас польський президент, новообраний президент, він зайняв таку позицію, ну, я б сказав, не дуже проукраїнську, фактично виступаючи проти вступу України в Євросоюз в нинішньому вигляді і в різний спосіб це пояснюючи, але нам від цього не легше, якщо найближчий союзник так радикально міняє свій підхід до стосунків з Україною. Отже, за словами Навроцького, новообраного президента Польщі, на даний момент він виступає проти вступу України до Євросоюзу, але сказав, що буде підтримувати Україну зі стратегічної та геополітичної точок зору. Польща має такий інтерес, наприклад, в ексгумації волинських жертв, сказав він. Я не погоджуюсь на недобросовісну конкуренцію з Україною за польське сільське господарство чи логістичний сектор. Нам потрібно досягти компромісу та консенсусу з цих питань, заявив Навроцький і сказав, що головна загроза для Польщі – це Росія. Її назвав постімперською неокомуністичною державою на чолі з воєнним злочинцем Путіним. Так що Навроцький так, він, риторика в нього Нас не дуже радує, але все одно погляди в нього антиросійські, і, можливо, на посаді президента він змінить свій підхід, як це вже неодноразово було, і дасть зелене світло вступу України до Євросоюзу. А те, що відбувається, звичайно, ми фактично вже з усіх боків оточені недружніми до України лідерами, тільки Румунія і Молдова залишаються ще на прозахідних, проукраїнських позиціях. Ну і в Польщі є одне сподівання, що все-таки передвиборчі заяви будуть відрізнятися від кроків <clears throat> на посаді вже президента. Але також варто розуміти, що в Польщі міністр закордонних справ все одно входить до коаліції, і, відповідно, він буде з посади, його посада буде по квоті Дональда Туска. Мова йде про Радека Сікорського, польського міністра закордонних справ, а це вже, власне, і є головний переговорник щодо вступу України до Євросоюзу. Так, до запитань, друзі. <clears throat> Марія Керницька, вітаю, Тетяна Заводна, Єлена Богданова, вітаю, Кривий Ріг. Ерза Якубов, слава українському народу. Да, героям слава. Ганьба полягає у відмові від повернення в Україну тіл загиблих. Станом на 1.01.25 зниклих безвісті 71 тисяча осіб, пише Стас Левкович. Стас, в таких важливих справах, як повернення тіл, повернення військовополонених, це не може відбуватися в ультимативному односторонньому порядку, коли Росія диктує, Україна мовчки це приймає. Відповідно, брак цієї комунікації, він призвів до ситуації, коли Україна не захотіла грати в сценарій Росії, і нам, в принципі, не треба в нього грати. Сергію, щось по нашій балістиці можеш розповісти? РВ. У мене немає інформації, тільки тому, що я просто не цікавлюсь цією темою так, щоб отримати цю інформацію і використати в ефірі. Тому переконаний, що задачі стоять і, сподіваюсь, буде зроблена українська балістика. Мастюк, Власта Лазарев, вся редакція Радіо Свобода – це не журналісти, а парахаботи. Вони завжди ненавиділи Зеленського. Мастюк, є таке, на жаль, Радіо Свобода, як, в принципі, і інші американські державні медіа. З одного боку, їх, звичайно, шкода, що їх закриває Трамп, з іншого боку, вони повністю не відповідають викликам сучасного часу, тому що створювались, щоб обходити сигнал глушилок Радянського Союзу в часи, коли ще був Радянський Союз, а зараз, звичайно, цього всього такої потреби немає. Людмила Ножикова, дякую. Так. Все більше країн відвертаються від України, пише Володимир Кузьма. Росія працює дуже потужно в цьому плані. Володимире, ну, Росія завжди показувала дуже потужний результат у власній пропаганді, тому що російська пропаганда, вона побудована на брехні. Відповідно, використовуючи принцип «чим більше брехня, тим більше людей в неї вірять», вони активно промили мізки і, відповідно, не тільки в самій Росії, але й в деяких країнах, в тому числі Євросоюзу, і Це, на жаль, має вже вплив на підтримку України. Але все одно, поки ситуація залишається консенсусом на нашому боці. <clears throat> Довкола квітів пише: діти на дитячому майданчику – це не Україна і Росія, а це Маск і Трамп. Неналежна поведінка для найвпливовішого і найбагатшого в світі. Так. Йшов третій місяць з 2 тижнів, як Трамп сподівається на поведінку Путіна. Пише Товкаприг, нагадуючи, що Трамп давав 2 тижні, а вже 3 місяці пройшло. Так, ну що сказати? Все зрозуміло і так. Сподіваюсь, це буде змінено. Трампу не притаманні такі риси, як емпатія, пише Тетяна Грун. Я це знаю, але хотілося, щоб все-таки хоч трошки більше було. Наталія Анохіна. На жаль, вже зрозуміло, що Трамп не здатен співчувати. Набір фраз про жахливі наслідки і бажання скинути з себе будь-яку відповідальність. А сенатори навіть притомні не хочуть відкрито перечити Трампу. Ну, ви повністю праві, в цьому сенсі, і все-таки сподіваюся, законопроект пройде Сенат, і це буде тиснути і на Росію вже, але і на Трампа, щоб його не блокувати. Лапуся, чому досі немає суду над Коломойським і Дубінським, і Порошенко досі без визову до суду? Лапуся, ну по Коломойському там завершено досудове розслідування якраз, і починається слухання по суті, але зазвичай після завершення дослухань триває кілька місяців, тому все в графіку. По Порошенку теж, думаю, будуть підозри, і ми дізнаємося все-таки правду, що це за гроші з Росії йому привозили. Так. Глоба сказав в своєму останньому відео, що Польща буде ближче до Росії до 27-го року, пише Какакула. Я думаю, що настрої такі навколо України будуть з усіх боків, посилення таких ізоляціоністських сил, що на руку самій Росії, але не факт, що вони є проросійськими по своїй природі. Так, друзі, ну що, ніч з суботи на неділю. Дякую вам за увагу. Всіх обійняв. Всім дякую за небайдужість. Підтримуйте збори, будь ласка. Всім до скорого, до побачення.